Экзамены за детей переживали мы, гениальные были разумны, зачем их вообще придумали? Счастья большого желаем нашим детям в день выпускного, желаем детям и здоровья, удачи, любви взаимной, ну а как же иначе? Мы вас поддержим и во всем вам поможем, деньгами и советом, словом, чем можем. Родные наши, знайте, мы всегда рядом, успехи ваши — это наша награда. Спасибо тебе, родная школа, что довела нас до выпускного, детей воспитала достойно, мы это все оценили. Всем вам поможем, деньгами и советом, словом, чем можем. Родные наши, знайте, мы всегда рядом, успехи ваши — это наша награда.
Ми з вами навіть не спам'яталися, як ми дійшли до завершення дев'ятого класу. За ці роки у нас було багато з вами всього, але ми завжди розуміли один одного з півслова. Тому я дуже сподіваюся на те, що у вашому житті залишаться лише приємні спогади про рідну школу.
Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head.
I died every day waiting for you.
Darling, don't be afraid. I have loved you for
Ось так і я. П'ять років пензлі у руках тримала, беручи їх щоденно, без прикрас, свою картину з вами малювала. Вона одна з найкращих, лиш для вас. Вона вмістила усмішки дитячі, юнацький погляд і відвертий сміх, батьківську ласку і любов гарячу. Що ще потрібно для дитячих літ? І на очах ви виросли, змужніли. Дитячий сміх – це не юнацький жарт. А на картині сині незабудки. Вас не забути. Це, напевно, долі жарт. Прощайте, наші діти. Дзвенить останній ваш дзвінок, крізь шибку сонце світить, не прокрутить назад кіно про кращих на тім світі. Шкільна ти мріє, прощавай, ти у житті не пропадай, про наших чад не забувай, прощайте, мої діти.